Христос посеред нас, шановні глядачі. Якщо ви чуєте ці слова, це означає, що до ваших осель знову завітав Православний вісник. Програма про історію та сьогодення нашої найбільшої християнської конфесії Української православної церкви. Та перед тим, як розпочати, хочу поставити питання, наскільки віра в Бога може освятити людське буття. Візьмемо православ'я. Воно стало для наших предків не просто релігією, але цілою системою світогляду, яка регламентувала усе існування, наповнюючи його високим змістом. Тож саме про стародавні змісти та їхні сучасні інтерпретації йтиметься у нашій програмі. І прямо зараз я на правах ведучого познайомлю вас із її складовими. Тож сьогодні ми спробуємо навчитися випікати богослужбовий хліб, навідавши проскурню в Києво-Печерській лаврі та вшанувавши преподобних Спиридона і Никодима Проскурників. Отримаємо чергову порцію новин з життя української православної спільноти. А ще отримаємо духовну втіху, вшанувавши чудотворний образ Божої Матері всіх скорботних радостей. Для більшості з нас людське ім'я – це лише засіб звертання до іншої людини. Наші ж предки іменами вимірювали часовий простір буття. Якщо казали на зимового Миколу, мова йшла про дев'ятнадцяте грудня. Від Андрія до Варвари означало часову відстань у чотири дні між чотирнадцятим та сімнадцятим грудня, днями пам'яті цих святих. А ще колись наші пращури казали на Спиридона і Никодима. І в свідомості поставали не просто число та місяць, а біографія двох києво-печерських ченців, пам'ять яких звершується тринадцятого листопада. Та розповідь про те, як можна здійснити героїчний вчинок, випікаючи хліб. Річ у тім, що в дванадцятому столітті, коли жили ці двоє святих, не існувало пожежної служби, яка приїжджала за телефонним викликом. Тому, коли з печі, в якій випікалися богослужбові проскури, вирвалося полум'я та охопило дах будівлі, діяти потрібно було самостійно та швидко. І обов'язково додавати до води та інших вогнегасних засобів благодатну молитву. Тоді, в далекому дванадцятому столітті, велику пожежу було зупинено. Проте для нас не менш важливим залишається те, що Никодим та Спиридон загасили ще один страшний та небезпечний вогонь. Мова про полум'я пристрастей, яке часто вирує в нашій душі. Тож, щоб навчитися його приборкувати, завітаємо до їхніх сучасних спадкоємців, сьогоднішніх лаврських проскурників. Адже вони, напевне, вміють робити це, звертаючись по молитовну допомогу до своїх святих покровителів. А до того ж, випікають найсмачніший та найважливіший в житті людини хліб – богослужбовий.
Чи траплялося з вами таке? Проходите вранці повз магазин пекарню і так кортить скуштувати свіжу булочку чи окраєць хліба. Настільки смачний, апетитний аромат, коли печуть хліб. Довкола просфорні у Києво-Печерській лаврі цей аромат удвічі смачніший, тому що хліб церковний, літургійний. Аромат розходиться по всьому монастирю.
Просфоры у нас, можно сказать, самые вкусные. Это уже везде оно проверено и доказано. И многие приезжают. Мы даже в просфоры у нас заказы бывают на Италию, на Голландию.
Отець Володимир пече просфори у лаврі понад десять років. Каже, він продовжувач династії. Його мати і бабця теж були просфорницями, тож передали ази науки. У цій маленькій пекарні щодня, окрім вихідних, роблять сім з половиною тисяч просфорок. Браття замішують тісто о четвертій ранку.
Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас.
У просфорні свій маленький молитовний куточок. У центрі на стіні образ Богородиці з немовлям в оточенні преподобних Антонія і Феодосія Печерських. По боках іконки святих Спиридона та Никодима, просфорників Печерських, покровителів усіх пекарів. Насельники монастиря продовжують старі добрі традиції випікання просфор. Все роблять мовчки. Але в цій тиші не місце мирським думкам-страстям. Братія продовжує молитись. Відомо, що преподобні Никодим і Спиридон співали псалми Давидові під час випікання просфор, коли рубали дрова і розпалювали піч. У гріховних помислів не було жодних шансів. І ось виходить тісто, нічого зайвого. Вода, пшеничне борошно вищого гатунку, сіль та дріжджі. Коли тісто підходить, його пропускають через спеціальний прес. Виходять товсті рівні шари. А далі на великих дерев'яних столах відбувається щось неймовірне. Маленькі просфори витискаються за допомогою форми. Настільки швидко, що ледь встигаєш слідкувати за рухами послушника. А інший вже ставить штампики.
Верх изображения изображается э, символ Иисуса Христа. Бывает, есть честь храма, там, печатаем тоже есть Печерская Божьей Матери. Вот. Какой-то есть, как, в честь какого назван монастырь, вот, тоже печатает на маленький просфор изображение святого.
За двадцять п'ять хвилин у великій печі випікається дві з половиною тисячі просфор. Більше готуються на архієрейські служби. Свіжі просфори відправляють у храми лаври та міста. Зазвичай просфорочку можна придбати у кожній церкві. Але найважливіша місія цього хліба під час причастя – частинка просфори символізує тіло Христове.
Чи замислювалися ви, що спільного може бути між професією журналіста та священника? Це слово «світло». Бо журналіст здійснює висвітлення, а священник звершує освячення. Різниця в тому, що журналістське висвітлення не здатне змінити зло на добро, а от священницьке освячення має силу преобразити духовним світлом Божої благодаті пошкоджений гріхом простір нашого існування. Зараз ми запропонуємо вам, шановні глядачі, журналістське висвітлення останніх подій з життя українських вірян. І складається воно з щоденного освячення молитвою і добрими справами. Якими саме? Дізнаємося вже за мить в нашому щотижневому телелітописі.
восьмого листопада Свята Церква вшановувала пам'ять Дмитрія Солунського. Урочисту божественну літургію цього дня у трапезному храмі Києво-Печерської лаври очолював предстоятель нашої церкви. Під час богослужіння підносилися молитви на честь великомученика Дмитрія, одного з послідовників вчення апостола Павла, котрий, як і учень Христовий, був теж страчений за віру. На теренах України вшанування святого Дмитрія започатковано одразу ж після хрещення Київської Русі ще в одинадцятому столітті. На честь Дмитрія Солунського в Україні побудовано багато церков, а моляться святому зазвичай із проханням захистити рідну землю. Сьогодні ці молитви не просто щирі, а й актуальні. Пам'ять преподобного Нестора Літописця, покровителя київських духовних шкіл, широко відзначали в Києво-Печерській лаврі. восьмого листопада напередодні свята викладачі та студенти Київської духовної академії семінарії зібралися в академічному храмі, щоб помолитися за спочилих керівників, наставників та вихованців одного з найстаріших духовних навчальних закладів Європи. За упокійну літію звершував перший проректор Київської духовної академії протоєрей Сергій Ющик у співслужінні викладачів закладу у священному сані. За богослужінням молилися керуючий справами Української православної церкви ректор Київської духовної академії семінарії митрополит Антоній та єпископ Климент, голова навчального комітету при священному синоді нашої церкви. Того ж дня у Хрестовоздвиженському храмі Лаври відбувся традиційний молебень перед мощами преподобного Нестора. Богослужіння очолював владика-ректор, митрополит Бориспільський Броварський Антоній. Святий Нестор Літописець похований у ближніх печерах. Щороку мощі преподобного виносять з підземних лабіринтів і встановлюють у храмі, щоб всі учасники богослужіння мали можливість вклонитися святині.
Після молебню в головному храмі Лаври Успенському соборі відбулося всенічне бдіння на честь преподобного Нестора. Службу Божу звершував предстоятель Української православної церкви митрополит Онуфрій. Блаженнішому владиці співслужив сонм архієреїв церкви за участю викладачів та студентів київських духовних шкіл у священному сані. А наступного дня, саме у день пам'яті преподобного, відбулася урочиста божественна літургія, очолювана архіпастирем нашої церкви. Богослужіння правилось в Успенському соборі Лаври і зібрало багатьох архієреїв та священнослужителів, а також викладачів та студентів київських духовних шкіл, покровителем яких є преподобний Нестор Літописець. Просвітницька діяльність святого Нестора розпочалася в Києво-Печерській лаврі в одинадцятому столітті. В цю древню обитель він прийшов у зовсім юному віці, ніс різні послухи, та головним із них було літописання. Перу преподобного належить чимало літописних творів, серед яких наймасштабнішим є «Повість минулих літ». У день пам'яті святого під час богослужіння підносилися молитви до Господа та угодників Божих, в числі яких є Нестор Літописець. Завершилося свято традиційним річним актом київських духовних шкіл. Цього разу урочистості проходили в залі трапезного храму преподобних Антонія і Феодосія Печерських. Ректор Київської духовної академії семінарії митрополит Антоній привітав усіх зі святом та побажав небесного покровительства преподобного Нестора. Фарби світу тиші. Така назва виставки картин, що розгорнулася в столичній галереї «Соборна» на території будівництва кафедрального собору. Нечуючі художники, серед яких багато талановитих митців, у своїх роботах передали власне спостереження за Божим світом, що всіх нас оточує. Всього на виставці представлено понад вісімдесят робіт художників з різних куточків України. Експозицію приурочено до п'ятирічного ювілею єдиної в Україні недільної школи для людей з вадами слуху та мови «Чути серцем».
Мы понимаем, что ту миссию, которую проводит церковь с глухонемыми, она очень важна. И к ней надо подходить очень серьезно. Все-таки это очень важная миссия церкви, потому что это проповедь Слова Божия, это проповедь Евангелия, к которым призваны каждый христианин, несмотря на ранг и несмотря на чин. Может быть, это архиерей или священник, и даже мирянин, имея дар Божий, проповедует Слово Божие.
Владика Олексій вже кілька років поспіль опікується людьми із вадами слуху та бере активну участь у їхній духовній підтримці. Він щиро подякував усім організаторам свята, що проходило в галереї «Соборна». Завершився захід святковим концертом. Ну а роботи нечуючих художників прикрашатимуть зали галереї до шістнадцятого листопада.
Хто здатен подарувати скорботній людині нелицемірну втіху? Напевно, лише той, хто й сам пройшов крізь велику скорботу та випробування. Та при цьому не зневірився, але таки побачив світло в кінці темного тонелю. Колись поважний старець Симеон, зустрівши Діву Марію з немовлям на руках, пророчо провістив: «Настане день, і тобі самій зброя прониже серце». Слова ці здійснилися на Голгофському пагорбі, коли спис Центуріона, протинаючи серце Господа, водночас шматував і серце Пречистої Богородиці. Але вона витримала. А потім наче знову ожила, дізнавшись про воскресіння свого сина. Відтоді Матір Божа має особливу благодать у відповідь на щиру молитву під час скрути простягати людині руку духовної допомоги та обертати сльози на радість. Одна з її чудотворних ікон навіть так і називається «Усіх скорботних радости». Про рівень шанування цієї святині засвідчують численні храми, освячені на її честь. Саме такі на території Києво-Печерської лаври ми і відвідали спеціально, щоб розповісти вам про цю ікону детальніше.
Мало хто знає, що перший храм, який зустрічає нас у Нижній Лаврі, є наймолодшою з відроджених святинь Києво-Печерської обителі. Названо його на честь ікони Богородиці всі скорботних радости. І не випадково, адже збудовано церкву у дев'ятнадцятому столітті при лаврській лікарні для бідних і паломників. Сама ж ікона Богоматері всі скорботних радости прославилась як чудотворна ще у сімнадцятому столітті. У цьому храмі її точний список. Рідна сестра московського патріарха Іоакима Євфимія, яка довго страждала від невиліковної хвороби, якось під час ранкової молитви почула голос.
Евфимия, почему же ты не обращаешься, не обращаешься к общей целительнице всех? Где же мне найти такую целительницу, сказала Евфимия, и услышала повеление от Пречистой обратиться к священнику храма Преображения Господнего и преподобного Варлаама Хутынского Новгородского чудотворца, что на Большой Ордынке в Москве.
Цікаво, що сама лікарня була невеликою, однак щороку в ній безкоштовно лікувалося до п'ятисот паломників. У тисяча дев'ятсот двадцятому році під час артобстрілу Києва білополяками один зі снарядів влучив у храм. Упродовж дев'яти років він зберігав спогад про жахливі події у вигляді величезної пробоїни у стіні біля самого вівтаря. За радянських часів лікарню було переведено до сучасної клініки Інституту інфекційних захворювань, а церкву зовсім закрито.
Когда э, я поступил в Лавру, то этот храм, вообще и территория гостиного двора, на которой находится сам храм Божией Матери Всескорбящих Радости, и корпус, в котором э, этот, размещен этот храм, были в заброшенном состоянии. Здесь были э, научные отделы э, Киево-Печерского заповедника. Э, В храм был, конечно, впечатление было удручающее.
І лише століття по тому храм на честь ікони Богородиці всі скорботних радости отримав друге життя. Причому сьогодні трудами намісника і братії Лаври ми бачимо церкву такою, якою вона була до революції. Щодня тут лунає молитва.
Приходя, мы э, чувствуем здесь э, как бы связь поколений, то есть мы э, молимся в том храме, который был устроен еще столетия назад.
Сьогоднішній лаврський храм на честь ікони Богородиці Всіскорботних радосте не лікарняний, але він, як і колись, так само зцілює душі людей, які приходять сюди за молитовною допомогою.
Тим часом на сьогодні все. З вами була програма «Православний вісник». І наостанок, перед тим, як попрощатися до наступних вихідних, хочу поділитися із вами кількома думками. Кажуть, темрява не існує сама по собі. Вона – це лише нестача світла. І щойно його промінь чогось торкається, як темрява миттєво зникає. Тож шукаймо в нашому житті вищого небесного світла. Та освячуємо вірою весь простір свого існування, так як робили це покоління наших предків. Адже саме в цьому освяченні запорука світлого майбуття України. Ну а якщо вогонь пристрастей вирветься з гирла житейської печі та спробує розпочати духовну пожежу, згадаймо лаврських преподобних, святих проскурників Спиридона та Никодима, та, попросивши в них допомоги, спробуймо загасити це полум'я за їхнім рецептом, тобто молитвою та любов'ю. Переконаний, нам обов'язково вдасться це зробити. Христос посеред нас і є, і буде.